Допомога ветеранам російсько-української війни у вирішенні житлових питань та отриманні пільг. У Чернівцях відкрили громадську приймальню для учасників бойових дій та інших категорій населення. Подробиці у сюжеті ТВА. У Чернівцях відкрили громадську приймальню, яка надає безоплатну підтримку учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни.
І виходить, що багато хто
Діє вона при Чернівецькому обласному об'єднанню учасників, ветеранів, інвалідів АТО та їх сімей.
в силу обставин, тобто повномасштабної війни, зараз дуже велика кількість людей, ну, хлопців і так само і дівчат, пішли на фронт. І вертаючись сюди, які не були в цьому задіяні, вони не знають, куди звертатися, які в них є права, які в них зараз є зміни, тому що дуже багато чого, ну, щоденно міняється, щоденно нове щось розробляється, багато чого впроваджується, але основні питання лишаються невирішеними. І банально то, що просто ніхто не знає, як, наприклад, в тому ж житловому кодексі розібратися, бо це дуже складна книжка, і які повноваження, які в пільги, в кого є.
Допомога стосуватиметься саме житлових питань, зокрема отримання пільг, обліку,
Ну, таке. Тяжко, тяжко дивитися на це, і плюс...
Хоча їм це не треба.
розподілу, обміну та приватизації житла.
Не треба, не треба платити величезні гроші.
Адже часто ветерани не володіють повною інформацією про це та потребують більш докладних консультацій, як діяти у тій чи іншій ситуації, розповідає радник з питань житлово-комунального господарства при громадській організації Чернівецьке обласне об'єднання учасників, ветеранів, інвалідів АТО та їх сімей Василь Гураль.
Він може при певних умовах певне, отримати. Вони платять сумасшедші гроші. В Чернівцях квартирному обліку він може при певних умовах певне, отримати. Вони можуть до органів місцевого самоврядування звертатися, можуть звернутися до, е, можуть звернутися е, до адвоката, але це тягне за собою зовсім інше. Якщо, наприклад, людина звертається до органу місцевого самоврядування, їм працівник може сказати, чи можуть вони право, мають таку пільгу, чи не мають. Але ніхто ніколи не скаже, як це зробити, розумієте? Тому що це може трактуватися зовсім по- по-іншому.
Консультації надають не лише воїнам-чернівчанам, адже така допомога є особливо важливою для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю, які проживають у сільській місцевості, додає Василь Гураль.
Ну, я не хочу це, це говорити по, по відкритим. Органи місцевого самоврядування на місцях не володіють інформацією, як поставити громадянина на квартирний облік, як зняти його, пояснити, які пільги. Вони фактично не, не то, що органи місцевого самоврядування, вони просто не знають, вони ніколи це не робили і не знають, як це все робити. Ми будемо допомагати іменно цим громадянам, які мають пільги, які можуть використати їх. їх. І, відповідно, навіть до того, може, що ми навіть можемо підготовити проект рішення органу місцевого самоврядування, де зареєстрований інвалід або член її сім'ї, і таким чином допомогти у цьому питанні.
Звернутися до громадської приймальні можна буде щопонеділка з десятої до п'ятнадцятої нуль нуль за адресою Центральна площа дев'ять.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.